Добрий день, громадяни України. Добрий день, жителі села Біловіж. Сьогодні ми знаходимося в Біловізькому лісництві. В моєму вході, і он люди, бачите, прийшли заготовляти кору. А, бачите, скільки мішків стоїть? Павло, іди сюди. Іди сюди, розкажи. Чуєш? Павло! <laughs> Ну і що, я тебе буду ловити чи що? Ходи сюди. Ну то стань по-людськи, я з тебе запитаюся.
Та що таке?
Ну стань, іди сюди. Чи ти мене боїшся, Павло?
Та що я маю боятися?
Ну то скажи, що ти по-людськи, що ти з Біловіжа, що ти заготовляєш кору, розкажи мені.
Ну, бо я приїхав заробити, треба на буханку хліба.
О, дай 5.
І свій хліб заробляю.
Все. О, все, нормально. То розкажи про себе, ти хто, житель села Біловіж?
Да.
А це що за чоловік там сидить?
<laughs> Сусід мой.
Хто? Сусід. От, дивися, пам'ятаєш, я минулого року розказував вам, що блажовці там приходять, працюють, там заробляють на себе, а біловіжці типу не можуть.
Да, він так само на буханку хліба приїхав.
А в зв'язку з чим от ви заготовляєте цю кору?
Ну, на буханку хліба треба заробити, і ліс треба.
Неправильно, а що хтось її приймає там чи як в селі?
Да, приймай.
А хто в селі приймає?
Ну, та що ж паковає, кажуть.
Ага. Ну, то есть вже бізнес, так мовити, одні, так би мовити, заготовляють, а другі, типу, скупляють.
Да.
От.
Да.
А чого ягоди не пішов збирати?
А мені нема вигоди. <laughs> О,
А, то есть ти почитав, що тобі вигідніше кора.
да.
Ну, бачиш, нормально, знаєш, все. Слухай, ти бачив моє відео про український народ, коли я предлагав людям, от іди сюди, от подивися, іди сюди, от подивися сюди. Бачиш, оце поліно лежить. Оце о. От, у вас, бач, є коник он там. Ти можеш допомогти мені позбирати додому собі забрати оце поліно? Безплатно.
А якщо буде лісничий їхати,
Ні, я за тебе відповідаю. Бо я підтверджую тим, що я запрошую людей, щоб мені оце і прибирали, оце, бо воно пожежно, бачу, це захаращеність, коли буде пожар, воно, типу, як буде сприяти, типу, пожару. А коли його поприбирати, понімаєш, то воно буде чисто.
то як повалить, типа.
Да, от. І мені треба люди, які будуть допомагати мені прибирати ліс. Ти згоден мені допомагати?
Ну то згоден, ну.
То оцю поліняку забереш додому собі.
Ну то возьму, чого ж ні. А як мене зловлять, я буду.
Ну, ніхто тебе, ти ягоди або кору, за що тебе, ти боїшся, що тебе хтось зловить, що?
А як пілку заберуть? А як пілку заберуть із возом?
Ти кору коли збираєш, ти її як, боїшся, що тебе хтось забере, чи що?
Да я не боюся, нічого не маю проти.
Ну, то есть кора, це таке, що ти ж не здираєш кору свіжу з дерев, ти ж, напевно, там з землі збираєш цю кору.
Ну, то ж землі.
Ну, вона вважається як сміття. Так само оце, ти розумієш, що це вважається як сміття.
Ну.
Ну, я тобі просто хочу пояснити, щоб ви розуміли, що ну, то забирай його, да, щоб було мені і над дорогами чисто буде.
Забером будемо їхати, то забером забирати.
Бачиш, тут така захаращеність. От.
Ну то що сюди пілку можна брати, ось.
Да не, да, ні, не треба різати. Те, що стоїть з пенька, не треба різати.
Ні, то ми не будемо то ж.
О, пилкою, дивися, пилкою можеш перекрижувати оцю поліняку, да?
Ну.
І там, якщо тобі вона довга на воза, і щоб забрав її.
Добре.
Договорилися?
Добренько.
Все, давай 5. Стоп! Але ти перед цим маєш задекларувати, що ти український народ.
То українське якісь.
Правильно. Тобто, а ти знаєш, що таке український народ? Що таке український народ?
З України.
Ні, це люди, які живуть на цій землі, на цій землі народилися.
Ну,
Ну, то ти тут народився?
то ж народив.
Ну то ти кажи, що я український народ, бо я тут народився.
То я народив. Да.
Все, кажи, я тут господар на цій землі.
То ж господар.
Все, не то ж господар, а скажи, я тут господар на своїй землі. Давай.
Я.
Все, давай п'ять. Отак. Бачите, Павло господар на своїй землі. Все, молодець, давай. Ще раз. <laughs> Спасибо.